Добрий день усім, слава Україні! Я з України. Живу 27 років в Італії. Хочу, щоб війна закінчилася якнайскоріше. Я йду на роботу, і я в Італії прямо щаслива. Щаслива жінка. Тому що тут клімат, саме найперший клімат. Саме друге, це є робота, добре платять. Робота в мене легенька, гарна, можна вибирати. Щоб мати гарну роботу, треба не йти на першу роботу, яка тобі попадає. Треба почекати. У мене сьогодні ще ввечері піду на 2 годинки, а пізніше домані, завтра я йду до другої. Я працюю з дівчинкою аутистика, аутизму. Sindrome di autismo, як на Україні називається. 30 років, вона велика, доросла. Народилася нормальна. Ма як мала йти до школи, помінялася. Дорогесенькі мені, помінялася і зробилася отака дівчинка з аутистика, яка рухається завжди, дуже мало говорить, завжди рухається, спокійна, приймає farmaci. Farmaci — це medicina, каплі, щоб спати. І мама прямо не має спокою, тому що така рухається завжди. Вона ж не сяде, не буде телевізор дивитися, не буде малювати що-небудь. Отак. Таке життя в Італії. На Україні, знаю, теж є багато таких дітей. Колись їх, може, 30 років, як я була на Україні, їх не показували, стидалися, приховували. А зараз що робити? Таких дітей треба на вулицю випускати. Вони ходять в школу, зустрічаються зі своїми такими дітьми з проблемами. І ось такі справи. Покажу вам зараз на роботі, що в мене проходить на роботі. <laughs> У мене людина 96 років, в якого здоров'я досить добре. Досить добре, тому що якщо болю нема ніде, це вже дякувати Богу, що людина дожила до таких років, це вже дуже-дуже добре. Особливо як cervello працює, <laughs> мозок працює ще добре. Sì, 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 sì. Sì.
Vedi se ce l'hai, se no va bene.
Giornale, vai, leggi. Після кафе ми отут сіли і сидимо. Яка гарна Італія. Caldo, caldo oggi, vero?
Si sta bene.
Si sta bene, c'è sole. Така зелена травичка. Зараз йдемо на обід до хати, я приготую щось з'їсти, і мій день закінчився робочий. Motorini, в Італії називається motorino, motorino fa rumore.
Sì.
Майже готовий італійського пенсіонера. Ми будемо сьогодні їсти такий хліб, чорний хліб. Сьогодні я приготувала, бачите, от зараз я поставлю, воно майже кипить. Тут що у нас є? Такий макарончик. Тут є чесник, і це не згорене, це тільки я дала чуть-чуть, воно таке чорне, такі алічі. Вони коштують 4 євро. Дуже дорогі. Це така наша кілька. Колись кілька така, però це солена, це дуже-дуже смачна, залита такою олійкою. Дала два кусочки такого. Зараз воно почне кипіти. І зразу дам помідорчики отакі. Тут гамбургер. Ой, треба за газ. Газ, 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 дорогесенькі мої. Угу, bene. Поміняємо сковорідку. Маленьку сюди і велику сюди. І тут зразу викинемо ці помідорчики. Це дуже смачно. Це без сира треба їсти, тому що оці анчосоуси, як вони називаються по-українськи, вони дають дуже солі багато і дуже смак хороший. Це на одну порцію. Ось так, по-італійськи. Це інтегральний макарон, це означає пшениця зі шкіркою. Треба маленький вогонь зробити. Ось малесенький, piano-piano, помалесенько. Ось такі метелики. Це 12 хвилин, але persona anziana їсть 15. Anziana — це пожила людина, старша людина. Треба 15 хвилин готувати. Тут вже кипить олія оливкова, тому що його син має багато оливок. І він має свою олію. Олії є багато. І ми даємо гамбургер отакий, це з вердурою. Ой-ой-ой. Розлазиться спіначі. Отут такі, бачите, м'ясо зі спіначами. Оп. І отак легенько-легенько з двох сторін, щоб нічого не горіло, і це на завтра лишиться. Гамбургер отакий продається в машелерії, де саме м'ясо, м'ясника такого. Це не потрібно. І бачите, цей гамбургер має таку пльоночку знизу і зверху. Знизу і зверху. Це домані. Завтра. Вибачте, що я деколи говорю по-італійськи, бо я вже 27 років живу. От тут таких дві є, це означає, то колись так в старину робили. Тут мити посуду, а тут сушити. Я теж не знала, перший раз таке бачу. Думаю, що воно таке є.
Це сміття. Зараз я буду сміття виносити. Оце все я винесу. Це пластик, а це таке різне відходи, домашні відходи. І тут всякі зараз дам. Тут я дам медичину після їди. Оце треба скида, щоб сміття викинути. Ой, помалесенько треба, не треба сильно. Делікатно, делікатно, мінімальний вогонь завжди. Суго già готове. Мішають завжди в сковородці. Гамбургер вже готовий. Ось так. Гарно вимішуємо. І завжди-завжди має бути ще olio crudo. Ось так трошечки, трошечки, більше за столом можна дати. Тут зараз треба двома руками гарно вимішати. Тарілки завжди отакі глибокі в Італії, такі як на зупу їдять. Тому що такі широкі дають тільки м'ясо з вердурою або рибу з вердурою. Buon appetito a tutti. Guido, prego.
Buono.
Ti piace così?
Sì, buono buono.
Farfalle con alici.
Sì, sì.
Poco poco perché già c'è. Il parmigiano non si dà, vero?
No, no. Va bene.
Quando pesce, parmigiano no.
No.
Як рибу їдять, сиру не додають. 96 років, дорогесенькі мої. Це гамбургер отакий, бачите? Тут є чесник, олійка, і так не жарений, а отак легенько-легенько піджарений, легенько, і одна ложка водички туди, щоб не жарити. Це діабетик і їсть. Це зараз сміття я маю викинути, як я сказала. Карамелька. Зараз кафе приготуємо. Кафе. Ківі già готове. Це на вечір сьогодні, бо вже дуже таке м'ягеньке-м'ягеньке, як бачите. Кафе. Ось таке кафе. Це Іллі. Дуже-дуже хороше кафе. Зараз приготую. Guido, aspetta, assaggia hamburger ancora.
Ah.
Bello, caldo. Guarda come ti piace così decorato.
Sì.
Con spinaci, eh? Con pane, c'è anche pane.
Ora io lavo questo e finito. Ah, caffè devo fare ancora, caffè, caffè. Краще оце декафінато зробити. Це декафінато, тому що ми після обіду треба вночі спати, anziano не буде спати. Ще в нас є ось таке. А це треба сюди поставити на місце. Скільки всього є тут в Італії. Запас, запас добра. От кафе ще таке є. Горіхи. Завжди він їсть, я йому посовітувала такі горіхи лущені. Макарон стоїть, тут всякі. Треба на місце мені зараз поставити. Пенсіонери живуть до 100 років. Bene. Ora caffè. Tutto pronto. Accendiamo caffè. Так. Це гамбургер залишився, не все з'їв сьогодні ввечері. Сьогодні буде зупа і цей гамбургер, і все. Телевізор, теледжорналі, подивилися, caffè pronto. Це тут є така пастікіна стевія. Ой, già fatto danno. Вже, це що я наробила, mannaggia. Poco poco. Кафе в Італії отак трошки. Я без цукру, це моє. <laughs> Prego.
Grazie, grazie.
Buon caffè, Guido, anche troppo.
Anche troppo.
Cin cin, Guido. Speriamo che non è freddo questo caffè, perché già da un po'.
No, no. È giusto.
Giusto? Це треба зараз мені нормально буде так. М? О, ora bel momento. Prendiamo caffè seduti, сядемо і гарно вип'ємо кафе. Я їду додому, я тут не їм. І тільки готую їсти, де що можу таке попробувати, кафе завжди. Перша година, і я йду додому. Сміття по дорозі викину і все. Ще година. В Італії нема живої душі на вулиці. Я отут прийшла спацатуру викидати. Пластика і органіку. І дивіться, який я фрукт знайшла в саді. Отаке дерево, воно ціле літо цвіло, цвіло. Я думала, що це декоративне дерево. Воно відцвіло і почали падати отакі. Я думала, я чуть шок не отримала. Я думала, що це горіхів хтось зверху накидав. Отаке от, таке добро. Можете собі представити.